Друзі, привіт! А чи знаєте, що це? Це свідоцтво про народження, яке ми отримували, ой, не знаю, як ви, а я в сімдесят восьмому році, бо саме в тому році я народилася. Так от, свідоцтво про народження, свидетельство о рождении. Красиво, правда? Але зараз цей документ ви в Польщі не зможете надати в Urząd Stanu Cywilnego, щоб отримати ось такий гарненький польський документ свідоцтва про народження. Чому? Да тому що ось це можна вже викинути. А що в нас залишиться, якщо ми це викинемо? Та нічого не залишиться. Тому терміново ось це свідоцтво про народження вам потрібно замінити на ось таке свідоцтво про народження. І ви, звісно, зможете це зробити самостійно, якщо поїдете в Україну і звернетесь до будь-якого РАЦСу. Або ж звернутися до нас, і наш представник з довіреністю від вас це зробить без вас. Ви залишаєтесь в Польщі, а ми робимо цей документ в Україні і вам привозимо його. І тільки з таким документом ви отримуєте польське свідоцтво про народження, яке ви повинні надати в пакеті документу до подачі на громадянство. А в деяких воєводствах цей документ просять навіть при подачі на карту побиту. Тому перегляньте терміново всі свої особисті документи, щоб не було ані ламінованих, ані документів старого зразку. Бо якщо вони у вас є, то терміново потрібно в Україні отримати дублікати. А якщо у вас всі документи в порядку нового зразку, то так само моя порада отримати в Україні дублікати документів. Чому? Тому що коли ви будете ось такий гарненький новенький документ, свідоцтво про народження, віддавати в Urząd Stanu Cywilnego, то у вас його заберуть і не повернуть. А взамін нададуть ось такий красивий документ. Але як же ми, українці, залишимось без наших красивих свідоцтв про народження? Може, воно нам і не потрібно буде, але, знаєте, серце гріє, коли всі документи лежать в порядку вдома. Не зволікайте, я вас дуже прошу. Або самостійно, або запрошую до нас, і ми вам допоможемо.